Важливо говорити в контексті рішень Євросоюзу не лише про те, щоб нам допомогли захистити територію України і небо в цілому системами ППО, які розташовані безпосередньо на території країн сусідів Європейських і звісно тих самих атомних електростанцій, а в принципі говорити про те, що чимало лідерів Європи та зокрема, Європейського союзу дотичні долучені до процесу такого політичного діалогу в принципі з лідерами різних країн в усіх куточках світу, і зокрема в країнах так званого півдня, латинська. Америки, Карибського басейну, що Азії, зокрема, на цю тему щодо того, як країни Півдня, Латинської Америки, зокрема, реагують на те, що відбувається в Україні, на ту війну, яку Росія розв'язала в Україні, поговоримо зокрема з Арсенієм Пушкаренко, заступником голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Арсеній, вітаю вас. Вітаю доброго дня. Доброго дня зараз народні депутати перебувають з візитами в різних країнах Латинської Америки, зокрема в у Бразилії. Е, який порядок денний та очікування від цих візитів? Адже нагадаю, що буквально минулого року відбувся саміт, якого досить довго не було. Саміт між країнами Європи країнами Латинської Америки країнами Карибського басейну. Тоді була підписана спільна декларація щодо війни в Україні. Окрім Нігеру здається, і в принципі це говорить про те, що ну лі. Лідери цих країн, а зокрема, лідери світові. Да, вони в курсі того, що відбувається тут. Але щодо конкретних рішень і напрацювань, що можете розповісти? Чи триває діалог на тепер, і чого очікувати на найближчому майбутньому? Ну, дійсно, сьогодні для України поряд з кандидатством до Європейського Союзу, одне з зовнішньополітичних пріоритетів це є питання співробітництва державами глобального півдня, кудись, зокрема, Ходить і Ватинська Америка, і сьогодні ми з уповноваженим Верховної ради справ людини нашим омбудсменом, паном паномсем працюємо в Бразилії. Ну, порядок денний звичайно. Це формула миру, фокус уваги. Четвертий пункт повернення всіх наших повинених, зокрема, депортованих дітей, наших військових, наших цивільних. Багато зустрічей парламентський рівень, урядовий рівень. Дуже велика зацікавленість з боку місцевої бразильської преси. Тому звичайно працюємо. І я хочу сказати, що те, що президент Зеленський визначив пріоритет роботи з глобальним півднем, є результати, і саміт БРІКС, який відбувся нещодавно в російській Казані, куди зібралися фактично лідери глобального півдня, Китаю, Індії, Бразилії, пар засвідчив, що ця стратегія, ці результати, не дарма, адже в фінальній декларації було підписано, що війна в Україні має завершитися на принципах статуту ООН, тобто територіальні цілісності, тобто те, що сьогодні просуваємо. Ми українську форму миру, і це важливо, адже Путін неодноразово зазначав, що в питанні завершення війни для нього важлива буде думка саме лідерів Китаю, Бразилії та Індії. Тому звичайно, що сьогодні робота і ми використовуємо всі можливі наші треки, і власне міжправенська взаємодія сьогодні вона є активна і нещодавно мої колеги відпрацювали Панаму, Біліс. Кастаріку дуже потужні візити в Кастаріці, навіть приймав президент парламентську делегацію. А сьогодні ми от працюємо вже кілька днів в Бразилії, далі Мексика. Паралельно зараз колеги працюють Перу, Еквадор Колумбія. Тому ми намагаємося сьогодні через достатньо такі широкі можливості між парламентські Бо не всюди уряди готові безпосередньо в цьому регіоні говорити з нами, достукатися через парламентарів до суспільства, через медіа і переконати в тому, що ми. Сьогодні повинні завершити війну в Україну справедливо та має наступити стави мира. Справедливо, значить, відповідно до статуту ООН, форму миру, а саме територіальна цілісність. І сьогодні для політиків, для дипломатів важливо зробити все, щоб зусилля наших збройних сил не були знехтовані. А це можливо тільки якщо буде консенсус, сьогодні держав світу навколо підтримки України і нашої територіальної цілісності. Ну, от врешні, Тому такий що... порядок денний з цим. Сьогодні працюємо. В Латинській Америці, зокрема, врешті щодо консенсусу, просто знаєте, країни Латинської Америки, якщо брати до уваги там південну цю частину американського континенту, то він же ж є неоднорідним. І ми пам'ятаємо, що є лідери країни, які там відносно сильною економікою, які так чи інакше але мають якісь діалоги з тим самим Путіним і Росією і мають можливо на нього вплив. Але звісно, що якихось рішень таких проукраїнських від тої ж саме Венесуели або Мадуро не варто очікувати, але так само. Ми пам'ятаємо, що є план Бразилії, умовно кажучи, який теж нам не зовсім яко кажучи, підходить. чи можна розраховувати на те, що буде от якась консолідація, єдність між представниками цих самих країн, що буде напрацьовано якісь рішення? Звісно, дякуючи нашим дипломатам, і нашим парламентарям, і на рівні міжпарламентського такого співробітництва, все ж таки, ми зможемо переконати в цілому лідерів цього континенту і цих країн, що правильно буде ось так, а не інакше. Дивіться, ну у Бразилії нема своєї мирної ініціативи. Є китайська яку підтримувала Бразилія. І власне сьогодні, тут спілкуючись, ми робимо акценти, чому четвертий пункт формули миру за який відповідає омбусман Вобінець, Це гуманітарний трек, це повернення полонених. І ми сьогодні полюємо до того, що давайте. А Бразилія одна з найбільших держав світу, лідер глобального півдня. Давайте власне починати працювати і гуманітарний трек. І в китайсько бразильському е плані так названому миру, і в українській формулі миру він співпадає. Тобто, це е незалученість цивільних е до війни. Цивільні не повинні бути заручниками, не повинні піддаватися насиллю. Всі полонені повинні бути повернуті. Тобто, йде мова саме про невійськових полонених, зрозуміло, що тому, що військових. Регламентує Женевська конвенція, але треба визначити, що ми, мабуть, перша держава світу, яка повертає військовополонених ще до завершення війни. Хоча Женевська конвенція говорить чітко після завершення війни. А звичайно, що ми розуміємо, що є в цьому регіоні країни, які однозначно відкрито орієнтовані на Росію. Більше того, Венесела навіть. Намагався минулому році розпочати е, відкриту агресію, окупувати дві третини території Гаяни, сусідньої з Бразилією. До речі, тоді Бразилія втрутилася і зупинила це. А ми знову ж таки бачимо, що вій зла сьогодні так само як Іран, КНДР по всьому світу, сателіти Росії, їхні союзники нічого крім агресії, нічого крім воїн не несуть. Тому сьогодні працюємо з усіма 33 державами. Ну намагаємося працювати. Латиноамериканського регіону Карибського басейну зрозуміло, що там Куба винисевані краго важче, але є держави, які відкрито нас підтримують, однозначно нас підтримують. Де мова там про Гватемалу, Чилі, Аргентину. Є де важче, да, Бразилія лідер регіону. Відверто скажу не просто важкі зустрічі, але ми переконуємо, ми знаходимо аргумент для того, щоб все ж хоча б почати з гуманітарного треку долучені сти Бразилії. В мене є не, до. В мене є ще маленькі тушники, що Бразилія але так. те, що і Бразилія визнає сьогодні. Я, я хочу це відповідально заявити, тому що я спілкувався з політиками, в тому числі з головою сенату, з багатьма сенаторами в МЗС. Вони підтверджують нашу територіальну цілісність України. Маленьке уточнення. Ми говоримо зараз з нашими потенційними партнерами з країн Латинської Америки лише про ну щодо гуманітарного треку і щодо політичної цієї складової присутній діалог. Чи ми говоримо і про економічні напрацювання, тому що це досить потужний регіон? У кожної є свої зиски і для нас, в тому числі і у них від нас. Чи можна говорити про те, що на цьому рівні теж співробітництво може бути може нарощуватися навіть тепер під час війни? Чи поки що не до цього, не до цих справ маємо? А я вам скажу, що будь-яка будь-яка сьогодні зустріч, яка у нас відбувається тут. Ми чуємо зацікавленість, зацікавленість бразильської сторони. От, зокрема, ми сьогодні тут в економічній співпраці, в економічному співробітництві з Україною. Бразилія абсолютно відкрита і навпаки, ми чуємо сьогодні ініціативу з боку бразильської сторони. Я хочу підкреслити про те, щоб український бізнес, українські інвестиції сюди приходили. І я думаю, що це окремий сьогодні трек, яким міністерство закордонних справ, міністерство економіки, міністерство аграрної політики я вважаю, повинно працювати з Бразилією. Інтерес є, зацікавленість є і запрошення економічного характеру. Звичайно, також є. Дякуємо вам за долучення до ефіру. Арсеній Пушкаренко, стопник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, Долучався до ефіру е нашого оціпрі Україна. Очікується.